А зараз ексклюзивний кліп з нового фільму від DreamWorks Пінгвіни Мадагаскару. Антарктика не гостинна снігова пустеля. Та навіть тут, на замерзлі задниці землі, ми знаходимо життя. І не просто життя. Пінгвінів радісних, пустотливих, дибальних, гарнюніх і мімішних. Дивіться, як вони падають на свої товстенькі дубки. Хто скаже, що ці жваві снігові клоуни? Серйозно? Хто небудь знає, куди ми маршируємо? Яка різниця? Я нічого не питаю. Я теж, Я теж. прекрасно. Ми полетимо на передній край і глянемо самі. Ковальський, Ріко, виліт на авіаспостереження. Добре, Давай. виліт, оберти! Скіпер, ми птахи безполітні. Тоді навіщо ж нам крила. Шикарно! Шикаво! Е, це буде наша фішка. Як назвемо, це буде шест? Дай крило! Чо? Ви це бачили? Це яйце! Ми втрачаємо яйця щороку. Це природа. Знаєте що? Я проти системи. <звук> Хто зі мною? Таре судно. Ніхто не вертався звідти живий. Не бійсь, Ковальський. Там пташине гніздо. І птах живий. А! Морський леопард. Справжня зміюка. А хіба не зміюка, а справжня зміюка? Звідки я знаю? Я їх ніколи тут не зустрічав. Вони з'їдять яйце. це. Спустіть мене вниз. Терміново. Для цього нам треба висушити сто метрів морської капусти, а потім Ці беззахисні. Пінгвіненята заклякли від жаху. Вони розуміють, що як упадуть, то напевно загинуть. Гюнтер, зіштовхни їх. Запрягти медузу, яку навчити виконувати найпростіші команди. À! А так набагато швидше. <ші> <¿У? склуск> Молодець Ріко! Не давай їм! <склак> Ух ти! Класна ідея! <склак> Зайняти висоту! <склак> Я радив би стріляти. Ні, зачекай. Е, краще стріляти. Ще, коли побачимо білки очей. У них тільки зіниці. Крихітні білки, майже нема. Але ж трохи має бути, так? Нема, нема, ні трохи. Це значить, що вони ще далеко. Е! Зараз як жахле. Ковальський, доповідай. Усе просто шикарно на цю мить. Дай крило! Мій косяк. Дивіться, це диво народження. Це мить надзвичайної краси. Це огідно амніотичний мішок. У мене в роті. Вітаю! А ви, моя сім'я. Так. У тебе нема сім'ї, і ми всі вмремо. Що? Як? А що, хіба ми всі кивали не про це? Ніхто не умре. Тож знай, малий, ти наш. Нас уже четверо. Якщо це не сім'я, тоді що це? Отже, які в нас прогнози? 95% — відсотків, що ми приречені. А чи інші 5%? відсотків? Пригоди і слава, яких ще жоден Пінгвін не бачив. Я йду на цей ризик відкрити для себе таємну історію про те, як четверо братів стали пінгвінами Мадагаскару від DreamWorks. Скоро у кіно.